Свята Євангелія від Матвія, розділ сімнадцятий.
А через шість день забирає Ісус Петра, і Якова, і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. І він перед ними преобразився. Обличчя його, як те сонце, засяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей та Ілля і розмовляли із ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса.
Господи, добре бути нам тут. Коли хочеш, поставлю отут три шатрі. Для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі.
Як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос із хмари почувсь, що казав.
Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся.
А почувши, попадали учні до лілиць і полякалися сильно. А Ісус підійшов, доторкнувся до них і промовив.
Уставайте й не бійтесь.
Звівши ж очі свої, нікого вони не побачили, окрім самого Ісуса. А коли з гори сходили, заповів їм Ісус і сказав.
Не кажіть нікому про це є видіння, аж поки Син людський із мертвих воскресне.
І запитали його учні, говорячи.
Що це книжники кажуть, ніби треба Іллі перш прийти?
А він відповів і сказав.
Ілля, правда, прийде і все приготує, але кажу вам, що Ілля вже прийшов був, та його не пізнали, але з ним зробили, що тільки хотіли. Так і Син людський має страждати від них.
Учні тоді зрозуміли, що він їм говорив про Івана Хрестителя. І як вони до народу прийшли, то до нього один чоловік приступив, навколішки впав перед ним і сказав.
Господи, змилуйся над сином моїм, що біснується в новомісячі і мучиться тяжко, бо почасту падає він у вогонь і почасту у воду. Я його був привів до учнів твоїх, та вони не могли вздоровити його.
А Ісус відповів і сказав.
О роде невірний і розбещений, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму? Приведіть до мене сюди його.
Потому Ісус погрозив йому, і демон вийшов із нього, і видужав хлопець тієї години. Тоді підійшли учні на самоті до Ісуса і сказали.
Чому ми не могли його вигнати?
А Він їм відповів.
Через ваше невірство, бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете, перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливого.
Цей же рід не виходить інакше, як тільки молитвою й постом.
Коли пробували вони в Галілеї, то сказав їм Ісус.
Людський син буде виданий людям до рук, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне.
І тяжко вони зажурились. Як прийшли ж вони в Капернаум, до Петра підійшли збирачі дидрахм на храм та й сказали.
Чи не заплатить ваш учитель дидрахми?
Він відказує.
Так.
І як він увійшов додому, то Ісус попередив його та сказав.
Як ти думаєш, Симоне, царі земні з кого беруть мито або податки? Від синів своїх чи чужих?
А як той відказав,
Від чужих.
то промовив до нього Ісус.
Тож вільні сини, та щоб їх не спокусити, піди над море та вудку закинь, і яку першу рибу і зловиш, візьми і рота відкрий їй, і знайдеш статира, візьми ти його і віддай їм за мене й за себе.